Слава Україні, друзі! Вітаємо вас на матчі Суперліги. Четвертий тур. Зустрічаються між собою Радун та T L T. Матч коментувати буде для вас. Буде протистояння між командами Builders, Futsal Team та Антип о сімнадцятій п'ятнадцять. Тож, друзі, у нас дуже чекає цікава Суперліга. Від нього переведення. Загрозка зараз м'ячем, скидка відбулася на Загрозького. Простріл, буде добивання, ну і заштовхує все ж таки цей м'яч Віктор Підрушняк. Так розпочинає контратаку своєї команди Ходак. Ну, не переграє він на кількох суперників, але тут втрата за Купріянчуком. Дегтяренко. Сергієнко. Хороша передача, дуже класна на Владислава Дегтяренка. Вихід фактично два нуль. Степанюк не забиває, але перше на добивання опиняється саме Владислав Степанюк. Степанюк. Степанюк не зміг пройти Данила Бугаєнка, але, в принципі, підбір м'яча відбувається сімнадцятий номер. Хороша передача на Дегтяренка! І дубль у виконанні двадцять першого. Ну, не вийшов на поле. Час. Саме номер Данило Бугаєнко, тоді вже він, але спочатку він м'яч, а потім вже вийшов. Хоча право прискорився у нас Купріянчук, Підрушняк, вихід віч-на-віч і чотири. Переведення на Сергієнка. Знов Степанюк. Степанюк, зміщення на правий фланг. Степанюк, буде удар по воротах, так пробиває Дукаль на місці. Відразу під... Постріл. Макс Пучків, ученик Яралдіньо. Ха-ха-ха-ха. Моліньо, це, ну, як то кажуть, учень Яралдіньо, буде дуже непогано діяв. Чотири м'ячі відвантажив сітку воріт суперника. Ну, тобто варто відмітити, що дійсно а, в нас T L T грає без замін. Ну, як замін. Ходака, Підручняк за боротьбу. Все-таки відбір за Купрянчуком. Купрянчук йде на Самоленка. Самоленко забиває, і оце гол. Друзі, дуже... Передача Руслана Купріянчука забитим м'ячем відзначився бразильський легіонер команди «Радун» Олександр Смоліньо. Рахунок п'ять нуль. О, так, п'ять нуль. Ну, подивимося, чи вдасться хоча б T L T забити гол при третьому момент. Гра м'яч своєї команди. Підстраховка працює і є ще одна можливість забивати. Підручняк не переграє Дукаля. Три місця вже від Загровський.
Відповідно, Віталія Бали м'яч покидає межі поля. Ну, Підручняк забиває нарешті. І це, ну, дійсно, фантастичний удар. Фантастичний взяття воріт в залі. Вітеренко. Вітеренко, Степанюк. Ну і сім. Це просто прикра помилка. Відмітимо, що сьогодні не вистачає у складі T L T Дмитра Шульгина, щоправда, в рамці воріт сьогодні стоїть. Валентин Волкогон прокидає двох суперників, нічого прекрасний дриблінг від Волкогона, праворуч віддає передачу, Козак, і все-таки вдається, вдається забити Волкогону.
М'ячем відзначився дев'ятий номер команди T L T Валентин Волкогон, рахунок сім один.
Отже, друзі, сім один рахунок. Пустовий. Чершило можна зіграти, ну, але Пустовий не шукає легких шляхів. Ой-ой-ой, оце комбінація, друзі. І... Суперника Бала, ну, підбирає. Ой, прокидає, як Сягровський, Сягровський вихід віч-навіч, на дальню стійку віддає передачу. дев'ять один. Волкогон. Ой, Волкогон знову продирає по флангу. Рятує. О, який відбір зараз від Сягровського, прискорюється четвертий номер, Сягровський, є ліворуч, простріл, Валерій Шило забиває.
Максима Сягровського забитим м'ячем відзначився восьмий номер команди Радун Артем Галібаренко, рахунок десять один.
десять один, друзі, у нас на табло. О, так, так. О, було багато варіантів щодо Бірвалда, і бразильцям віддати, і а, Підручняку, і Галібаренку.